Наш навчальний заклад є сходинкою до отримання посвідчення водія, адже на нашій базі ви можете отримати кваліфіковану підготовку з керування різними видами транспорту. Вантажні автомобілі підпадають під категорію С у посвідченні водія. Дана професія дає змогу вміло керувати вантажними автомобілями масою більше 7,5 тонн. Дана спеціальність забезпечить працевлаштування практично у кожному сільськогосподарському підприємстві чи організаціях, пов'язаних із доставкою товарів або перевезенням будь-яких вантажів. В нашому закладі ви маєте чудову змогу отримати професію водія, паралельно вступивши за фахом тракторист-машиніст або електромонтер, і головне, абсолютно безкоштовно. Кожен мріє керувати власним автомобілем. Легкові автомобілі відносяться до категорії Б. Підготовка за цим напрямком дає можливість керувати різними видами легковиків максимальною масою до 3,5 тонн, перевозити до 8 пасажирів та експлуатувати авто з причіпом до 750 кг.
Завдяки училищу я отримала кваліфіковану підготовку та можливість отримати посвідчення водія.
Завжди раді бачити майбутніх водіїв. Запрошуємо вас до нас на навчання.
Щоб керувати мототехнікою, ми готуємо водіїв за категоріями А та А1. До категорії А1 відносяться мопеди та моторолери, які мають двигун внутрішнього згоряння до 50 кубічних сантиметрів, або електроскутери з потужністю двигуна до 4 кВт. А щоб керувати більш потужним транспортом, мотоциклом з об'ємом двигуна більше 50 кубічних сантиметрів та електродвигуном більше 4 кВт, потрібно мати посвідчення водія категорії А.
Кожен хлопець зі школи мріє керувати байком. Тепер я здобув цих навичок в нашому училищі.
Наші здобувачі освіти беруть участь у різних конкурсах та обласних олімпіадах по водінню і займають призові місця.